Ранок добрий всім. До нас летить шістдесят ракет.
В Києві вибухи, але у нас немає інтернету, щоб подивитись новини.
Ой, щось прийшло. А ми їдемо здавати аналізи. Маша нарешті вибралась. У Голосіївському районі Києва також був вибух.
Ой, ми в Голосіївському жили. Живемо.
Так, регулювальщик, ми перші.
Регулювальник.
Чекаємо, що він нам зараз покаже.
Це можна надо стоять, коли так тримаємо. Ні, а це прямо, мені наліво надо.
Да, ти стоїш.
Мені так не можна.
Це тільки прямо. Зараз він повернеться і покаже тобі наліво.
Угу. Ти його знімаєш, мені за то.
Давай. Та він не бачить, що я його знімаю.
Я... Ми тут як в акваріумі, він все бачить.
Не бачить. Він на машини дивиться.
Ну,
Я підпільно знімаю. Я на фоні, я на фоні, <laughs> я на фоні цього куртки знімаю.
це ще гірше, краще прямо знімай.
Він не бачить.
Ти реально думаєш, що люди такі сліпі, да? Тобто це те саме, що ти зараз стоїш поруч з ним.
О, можна.
Можна? Це він так... Моргнуть можна було і більш правильно мені тільки що.
<laughs> Він бачить цвіт твого волосся і думає, ой, ти знаєш, а ти знаєш, зараз направо.
Що ж там? Я знаю команди регулювальника!
<laughs> Мене там повернули. Нормально, направо і потім знову направо, на слідчому перехресті. Я трошки...
Мені ти щось кажеш за кольор волосся.
Щось мені підказує, що вони не працюють.
Пункт цукор по крові, але наступний е, е,
Індекс Хома.
Хоман.
Ми пишемо індекс Хома.
індекс ХОМА, да. Там буде і цукор, і інсулін. Т Г, Т три, Т чотири вільний, феритин,
три та чотири, да. чотири. Ферритин.
гомоцистеїн.
Оце ж бачиш, що в мене заморозка сработала. Гомоцистеїн.
Ну все, тоді їдемо на іншу точку.
Бо гомоцистеїн треба зразу відкручувати.
Все, тоді швиденько ми ще встигнемо.
Де?
Дякуємо. У них морозилка зараз не працює, а там щось треба заморожувати. Так що їдемо на іншу точку, у них там, каже, є генератор. Ну, зараз подивимось. Давай, топі, молодець.
У мене вже в крові стрес, і вже не можна здавати на аналіз.
Коротше, ми поки сюди доїхали, то, то треба було все знімати. десять п'ятдесят дев'ять, Маш. Ну, на цукор звертати увагу не будемо, <laughs> бо стрес підвищує цукор.
Я не знаю, інсулін, вот это вот все.
Да. Ура!
Гомоцистеїн.
Сказали, що приймуть. Як все пройшло?
Хорошо.
Тобі шоколадку дали?
Ні.
Серйозно? Вони завжди дають.
Мені, мені Ніколи не давала хімію.
О, мені давали постійно. Хочете, я зачитаю вам, що Маша здала, які аналізи і скільки вони коштували. Знаю, хочете. Значить, біохімія – це загальний аналіз крові, коштує він дев'ятсот десять гривень.
Ну там багато всього в нього входило.
Да.
Дуже.
А, туди же і оце входить ліпідограма.
І щось там. Да.
Все це разом дев'ятсот десять гривень, це пакет. Гормони щитоподібної залози Т три, Т чотири, Т Т Г п'ятсот тридцять гривень, феритин двісті шістдесят гривень, гомоцистеїн чотириста десять, Б дванадцять двісті шістдесят гривень, вітамін Д чотириста п'ятдесят гривень, індекс Хома триста двадцять гривень. Індекс Хома – це цукор е, і інсулін.
І інсулін.
І взяття крові п'ятдесят гривень. Всього три тисячі двісті тридцять гривень. Це такий базовий мінімальний список. А вже ж у кого є якісь інші скарги або симптоми, то можуть додаватися інші аналізи, а якісь можуть прибиратися. Та чо?
Тут треба до наступного розвертати.
Та ладно.
А, блін!
Що, так прямо не можна було?
А, можна було!
Тю, ну тоді поїхали на іншу заправку вже.
Ні, я хочу на цю!
Тоді на перехресті повертаємо. Заправочка ю пі джі.
Мамі вона дуже подобається. Візуально.
Да, тут дуже, я якось ходила, тут гуляла, і тут дуже красива територія, ясно, що її зараз не видно.
А там можна сюди десь стати? Да.
Да, звісно, ціни на заправках. Горішки п'ятсот двадцять сім гривень. Чіпси сто п'ятдесят дев'ять. Боже, я так давно Pringles не купувала. Я і не знаю, по чому зараз Pringles в магазині. О, з дітьми не заходити. Боже, вісімсот гривень це коштує. А там динозаврик, да? Ну, прикольно. Дивіться варіант класного сніданочку. Це вівсяна каша, вона солона, зверху посипана пармезаном. Ну, тут десь тридцять грам пармезану, хто худне, то стільки не можна, треба менше. І одне яйце. Обов'язково салатик треба якийсь, і так, грам сто п'ятдесят — двісті. Тут ще є паштет печінковий, якщо Маша захоче. Смачного.
Тобі.
А я тут собі грію печінку <laughs> ось так, бо світла немає, приходиться на вогні. Дякую, що є вогонь. Да? Наскільки простіше.
Да.
Маша знає, що таке електроплита. А в мене обід вже.
Ого.
Печіночка і квасолька. І салатик.
Mm.
Скажи, паштет класний.
Угу.
Боже, додавайте в паштети грушу. Звичайну грушу. Просто взяла дві груші, зварила шматочками. І потім...
Солодка одразу.
Да, да, і він як з медом. Артем спробував, каже, боже, такий смачний паштет, ти що туди цукру додала? Кажу, ні, грушу.
Мам, я свиня. Ну.
Ми не шукаємо легких шляхів і вирішили перенести диван самостійно. Да? Ну, ми це вже робили з мамою. Тож він не такий важкий, як здається.
В смислі? Ви це робили з мамою?
Конечно.
Вдвох?
Угу.
Пропхнули його через ці двері?
Да. На балкон. Якщо сьогодні ліжко не привезуть, то Маша буде спати з нами.
Давай я йому напишу спочатку, запитаю.
Давай.
Бо я не хочу, Артем так хропить, що я навіть чую його в своїй кімнаті з закритими дверима.
Да?
Да.
І що, довго хропів? Я ж наче його штовхаю, коли він хропить.
Це ти його не штовхаєш.
Я сплю, коли мені він вже не хропить, мабуть, да?
Да.
Так, у цього є десь ця штучка. А, кришечка.
I'm your Venus, I'm your fire, your desire.
Її треба було від какулік відбити. Серветки.
Боже, мама, я зробила ж лазер, а хоча рік його не робила.
Немає води просто. Ага.
О, ти знімаєш? І вам теж корисно послухати. Рік не робила, не робила раз, лазер за цей час підсіялось нових оцих луковичок. І я зробила один раз і все.
Все випало?
Ну, росте пушок. Я в шоці. Просто рівно за тиждень.
Клас, треба і мені знову записатись.
Ну, я ноги не робила, бо на ногах у мене нічого не мінялося.
Ну да, воно, звісно, набагато менше зараз. У мене теж на ногах. А, в смислі не мінялось.
Ні, в мене, ну, може, я якось, типу, не, не дуже слідкувала, але стало краще.
Росте?
Але в мене світле, світле волосся на ногах, і воно не бере нормально.
Ні, у мене не росте майже на ногах.
У тебе і так його менше було, ніж у мене.
Ну да, значно, да.
Так, а, писати чуваку надо.
Да, ліфт не працює, якщо вони можуть і принести. Скажуть. Ні, давайте дочекаємось світла. Так, все. Цим накриваємо, а то зверху.
I'm your Venus, I'm your fire, your desire.
Так, тягнемо далі.
Почекай. Чекаю відповідь.
Ні, ну цю штуку вже переставимо.
А мені, до речі, костюм від ел ві ка Shop U A, нашого виробництва.
Мені так подобається логотипчик, до речі. Прикольно, на цьому, на рукаві його постійно видно. Ну так ти сидиш.
Так.
Да, дуже такі влучні місця вибрали.
Тому так. В інстаграмі в нашому заходите в інстаграм, пишете в пошуку ел ве ка точка шоп U A. І потрапляєте до нас в магазин, заходите в Дірект і пишете: "Добрий день, менеджер Соня, я хочу замовити у вас костюм вашого виробництва". І все.
Ну, то й простіше було.
Зверху на цей ставимо?
Ну да.
Та в мене така вона, подивись.
А, ні, ну трошки посиніло.
Тут важко промахнутися.
Ну да, в мене теж.
Ну, якийсь.
Дивіться, оп. Може когось таки завести? Блін, ну від кожної тваринки стільки клопіт в плані сміття. З хомячком простіше, він там хоч сидить. А оцей паразит, просто подивіться.
Тоже?
Зараз там плюс-мінус нормально, я сьогодні, я сьогодні просто протерла.
Засриха? А ну отойди.
Але це моментально, моментально.
Эй, ты, засрыха, а можно не засрать у мамы балкон?
Не можна.
Можно? Какать там. Тебе зачем есть твоя клетка? Да, особенно не мама. Клетка зачем? Чтоб там какать, там есть и там спать. Тут ты гуляешь. Чувствуешь, что поджимает булочки. Прилетел, покакал, прилетел назад. Це що, так важко? М? Що ти кліпаєш? Він щось мені непристойне сказав.
Ходімо за цим.
Ні, я чекаю відповіді.
А, ну да, ладно, зачекаємо трошки. <laughs> Упала.
Я на рівному місці підвернула ногу. Просто йшла ввечері.
Їдемо з Машуній на нову пошту відправити посилку. Мені підписниця написала, я колись перебрала речі і показувала, що в мене сумки, я не знаю, що з ними робити. І вона написала, що якщо вам вони не нужні, то я б залюбки забрала б якусь, бо я переселенка зараз, ну, коротше, скрутне становище і треба якусь сумочку, але не хочу витрачати гроші. От я їй скинула фоточки, які в мене є.
Прибери руку від дзеркала, будь ласка. Ну чел, блін, я не можу проїхати, він ззаду мене піджимає.
І вона обрала.
Від'їжджай!
А він за нас хоче повернути туди.
Та там бус перекрив дорогу. Той, що за нами стоїть.
Їдемо зараз відправити її сумочку і забрати мої там дві посилки, але я не можу оплатити онлайн. А Маша каже, що якщо не оплачена посилка, то немає світла і на пошті можуть не віддати. Тут в мене купа книжок, ну, таких дуже-дуже старих, але оце два капітани. І вони російською мовою.
А куди далі?
От там десь зліва паркуйся. В общем, хочемо в бібліотеку заїхати. В бібліотеку заїхати. <laughs> Може залишити собі почитати. Відправили сумочку, забрали мою посилочку. Зараз йдемо в Делікат. І потім ще хочемо в Епіцентр заїхати. І потім в бібліотеку. В общем, вдома все одно робити нема чого, бо немає світла і дуже поганий інтернет.
Тож, будемо знаходити собі справи якісь. Суміш для випікання, брауні. Склад читаємо: борошно пшеничне, цукор білий, цукор неочищений, какао-порошок, дропси шоколадні, яєчний порошок, кумкваш сушений, мабуть, апельсин, сублімірований, сіль морська, імбір сушений, ванілін, натуральний емульгатор, диоксид кремнію. Що таке диоксид кремнію? Треба почитати. Ну, цукор на другому місці після борошна. І на третьому місці теж цукор. Що там? Брауні шоколадний. шістдесят три відсотки отут цукру. Ну, тобто більше половини це просто цукор. Світла немає досі. Час вже у нас половина шостої. Машунь, іди їсти. А, води немає. Оце проблема. Бо посуд вже закінчився. А води немає. Я не знаю, як ми будемо далі. Маша, чуєш? Насипаю. Да, холодильник зайвий раз не відкриваю, бо там вже не так холодно, як хотілося би. Зробила салатик. О, ти швидко на цей раз.
Бо я вже хочу годину їсти.
Ага. А я зварила макарони, додала туди фету і італійські трави. І нагріла курку. Ми вже отримали Машуніни аналізи. У неї низький феритин сімнадцять, як я й думала. Ясно, що залізо теж низьке. Ми не здавали на залізо, бо немає сенсу. Тобто, якщо феритин низький, то залізо автоматично теж буде низьке. Далі, вітамін Д три у неї теж низький, двадцять три, здається, це дуже нижчі норми. Печінкові проби в неї ідеальні, цукор, інсулін ідеально, гормони щитоподібної залози ідеальні. Питання тільки до феритину і вітаміну Д три. Ну, з Д три все дуже просто, просто приймати треба зараз, ми їй вже замовили вітаміни. Основне, за що я хвилювалась, це печінкові проби, бо вона здавала аналізи рік тому влітку, і у неї дуже завищений був один показник роботи печінки. І так вона і не з'ясувала на той момент, через що це все. Вона жила тоді в Києві, я не мала на це вплив, тож це питання залишилось без відповіді, але мене воно дуже хвилювало, бо це дуже важливий показник, який Відповідає за якість роботи печінки. А печінка – це головний <laughs> орган наш. Він відповідає за фільтрацію, детокс. Це дуже важливий фактор такий, який, якщо не працює, то страждає всі системи, страждають. Цього разу всі ці аналізи в неї в нормі, ідеальні. І ми почали думати, з чим може бути пов'язане. І я знайшла причину. Я запитала її, які вона могла приймати препарати на той момент, коли здавала аналізи. І дійсно, вона подивилась у свій жіночий календар і з'ясувала, що вона здавала ті аналізи на третій день жіночих днів. А перші два дні Маша завжди приймає знеболюючі, бо в неї дуже болить живіт під час цих днів. А знеболюючі дуже погано впливають на печінку, тобто печінка фільтрує все в нашому тілі, і коли ми приймаємо якісь пігулки, вона теж їх фільтрує, і завжди в таких сильних препаратах написано протипоказання, якщо там, ну, якісь проблеми з печінкою або з нирками. Там теж це написано ясно, але хто ж на те дивиться, хто те читає, як воно болить. На цей раз Маша вже не приймала тих пігулок, ми знайшли інший варіант знеболення, і він спрацював. Я їй просто дала магній цитрат чотириста міліграм. Магній дуже розслаблює м'язи, саме цитрат, заспокоює, і побічний ефект – це знеболення, виявляється. Тож вона дуже легко пережила ці перші дні, які у неї були в цей раз. І після того якраз здавала аналізи, і аналізи всі печінкові проби в нормі. Не приймайте знеболюючі препарати, якщо ви можете обійтися без них. Вони дуже шкодять вашій печінці. Печінка, звісно, регенерує, тридцять відсотків залишиться живим і може повністю до ста відсотків регенеруватися, але все одно треба її берегти. Ми замовили їй Д три, замовили залізо, замовили ще вітамін К два, щоб засвоювався добре Д три, але не для всіх він показан, просто у Маші кров рідка, то їй його можна, у кого не рідка, то не можна. Коротше, там є свої фішечки. Що там ще ми замовили їй? Залізо, Д три, К два, а, ну магнію цитрат, щоб був на ці дні. Він, до речі, дуже слабить, так що будьте обережні.
Є такий ефект. Якщо ефект відбувся, то просто треба дозування зробити менше собі. На одну пігулочку менше брати. От, і будемо піднімати їй тепер залізо, феритин, завдяки препаратам заліза і печінці, яку я тепер завжди готую, і багато печінки в нашому раціоні. Тримаємо <laughs> за нас пальчики, щоб все вийшло. Закінчую цей вложик, бо вже почала знімати наступний на завтра для вас. Тож підписуйтесь на канал, не пропускайте мої відео і підписуйтесь на телеграм-канал, там у нас є свій чат, в якому ми теж спілкуємось. Дуже добра, приємна атмосфера. Всі посилання під відео.